Чашки, чашки, давай заново.
Сука, єбане слово.
Всім привіт! На каналі Gorit, мене звати Назар, ми, як завжди, знаходимося в закладі azart. І сьогодні ми поговоримо про нові чашечки українського виробництва, які робляться в Києві. Максу і Владу привіт! Е, як ви бачите, на столі представлено три їхніх на даний момент основних форми. Е, вони є всі в синьому, в такому сіро-коричневому, чорно-білому кольорі і в рожево-білому кольорі також. Е, я являюся представником цієї компанії, тому сьогодні я буду вам розказувати, що вони найкращі і їх потрібно купляти тільки в мене. Насправді я сміюся, тому що кожна компанія, кожен виробник е, має свої плюси, має свої недоліки. І сьогодні ми про це все проговоримо. У нас на столі знаходяться е, форми, які ми використовуємо в закладі вже протягом трьох місяців. Потім так само буде окреме відео десь, коли я буду говорити, як вони виглядають, як вони себе почувають після трьох місяців, що з ними насправді все добре. Е, тепер поговоримо більш детально про самі форми. Е, перша це є убівашка. Е, класична убівашка, тут є сім дирочок. Насправді куриця на ній досить м'яко, я не можу сказати, що міцно-міцно, але приємний накур однозначно є. УПГшка або Upgrade Form від оригіналу воно відрізняється тим, що в неї трошки товстіші стінки, тобто її потрібно чуть-чуть більше прогріти, але це, напевно, мій фаворит з цих трьох форм. І про турку. Е, турка насправді, напевно, найменш мені сподобалася. Чому? Тому що грамаж цієї чашки йде п'ятнадцять-сімнадцять грам, це більше для домашніх покурів. Е, є для неї спеціальна забивка в рекомендації самого технолога, яка називається лінза. Це тоді, коли ви забиваєте і до стінок приставляєте табачок, а посередині робите невеличку таку ямку для того, щоб попадало туди повітря. Тобто, напевно, для людей, які вже вміють забивати якусь класику, не хочуть побавитися з чимось цікавішим. Рекомендації щодо табачків, та забивайте, що вам більше подобається, які табаки тестуйте, тому що кожен табак на різній чашці відкривається по-різному. По грамажу убівашки і апгрейд форму. Тут вісімнадцять-двадцять грам, вісімнадцять-двадцять грам. Якщо ви хочете замовити ці чашки або якусь додаткову інформацію, ви завжди можете написати мені. Також я підкріплю інстаграм виробника. І ми сьогодні розіграємо. Розіграємо ми три турки. А умови я, якщо чесно, не придумав. Не придумав. Тому вони будуть в посиланні. І я вам дам три умови. Буде, тобто, три учасника, ну, які виграють ці чашки. Що я можу вам сказати? Люблю, цілую, обнімаю. Як завжди, пам'ятайте, донайте на Україну, купляйте чашечки.
Так, і я забув сказати, що ця компанія називається Stealler. Її девіз Stealler is my dealer. Думаю, по формах це зрозуміло, чому назва компанії саме така. Окрім цього, хотів сказати, що протягом місяця часу буде нова форма. Також це буде така дуже цікава крадіжка. Тому слідкуйте за інстаграмом компанії, слідкуйте за мною, питайтеся в мене і, можливо, я вам розкажу. Все.